Ротарійці, ротарі клуби – це клуби ділових людей, це конформістська організація. Вони працюють лише з членами. Тобто, якщо ми є членом ротарі клубу і підтримуємо, навіть якщо ми знаходимося зараз, перемістилися за кордон і знаходимося в Німеччині чи в будь-якій іншій країні, і ми підтримуємо зв'язок з своїм ротарі клубом, то ми можемо прийти в будь-який ротарі клуб, розповісти про себе, розповісти про діяльність свого клубу і, ну, відповідно, якщо ми маємо таке доручення від клубу виступити із якоюсь пропозицією, то висловити цю пропозицію. Тоді місцевий клуб буде розглядати можливості підтримки. Зараз є можливість зустрічатися, і багато ротарі клубів зустрічаються між собою віртуально, проводять навіть засідання там, де відключення електроенергії, де є ракетні обстріли. Тому часто проводяться віртуальні засідання через онлайн формат, і так само підключаються іноземні клуби. Є в Ротарі, в дистрикті, ротарійському дистрикті 2232 є спеціальні комітети, наприклад, Україна-Німеччина, і можна отримати доручення від цього комітету для того, щоб вести переговори. Ну, а відповідно параметри цих переговорів так само узгоджуються. Rotary International, міжнародне об'єднання ротарі клубів, виділяє фінансову підтримку так само на проекти. Є проекти швидкого реагування, які подають ротарі клуби самостійно, і є проекти, які виконуються між клубами і подаються в Rotary Foundation, це один із найбільших трастових фондів в світі. В Rotary Foundation подаються проекти таким чином, що кілька клубів з України і з інших країн починають, ініціюють програму, проект, починають збір від членів своїх клубів, робляться перші внески, і тоді Rotary Foundation може подвоїти, іноді давати набагато більше, ніж буде зібрано з усіх клубів фінансування. І це дозволяє підтримувати достатньо великі проекти. Так що, якщо звести до короткої відповіді, то для того, щоб виступити в ротарі клубі в Німеччині чи в іншій країні, бажано бути самому ротарійцем або членом ротарі клубу українського і отримати, ну, так би мовити, схвалення свого клубу на виступ в гостьовому клубі. Це завжди відкриває нам багато дверей. А в Німеччині знаходиться багато українців, членів ротарі клубів, теж з сім'ями, переважно це жінки з дітьми маленькими, тому завжди можна з ними скооперуватися. І дехто навіть от з мого рідного клубу, бо я теж є членом ротарі клубу і є паст-президентом клубу «Київ-столиця», З мого клубу є членкиня Крістіна Фамова, яка навіть в Україні в цей час почала збирати книжки для бібліотек в Німеччині, щоб українські діти могли мати можливість читати україномовні книжки і щоб могли вчитися, так, в тому числі на підручниках українських, яких в Німеччині, очевидно, не вистачає.
Я ще добавлю, в мене є знайома теж у Львові, Тетяна Давидовська, помітна активістка тут по регіону і взагалі в Україні, то вона теж займалася перші місяці масової міграції людей до Польщі питаннями якраз забезпечення дітей книжками. І самим швидким способом вирішити це питання виявилося це просто створити таку, скласти базу даних потенційних інфлюенсерів, хто має достатньо великі кількості фоловерів і підписників в соціальних мережах. І ці люди просто дали кілька оголошень про те, що збираються книжки для дітей різного такого, такого і такого-то віку. Будь ласка, пункт збору ось там. Маєте, принесіть. Такий заклик до дій. Відповідно, інші люди теж знайшлися, які постійно їздять між країнами, перевізники. Теж оголошення. І фактично, зібравши базу кількох мікроінфлюенсерів, вони вирішили цю проблему. Вона кілька разів робила такі збори і вирішила, можливо, це для вас теж буде. Тобто не обов'язково видавати, є достатньо книжок, які діти виросли і не використовують їх батьки, відповідно, вони можуть це надати. Просто, ну, як би кажуть, як завжди, руки не доходять. Ще один спосіб, який, на жаль, поки що в Україні не так масово використовується, це, власне, особистий краудфандинг. Тобто в Європі і в світі, в Фейсбуці ви можете створювати краудфандингові кампанії, фандрейзингові кампанії прямо у Фейсбуці. Вкладка справа буде, в Фейсбуці започатковуєте, там дійсно, але там потрібно партнерство якоїсь локальної організації, що теж не можна, там є зараз маса українських, проукраїнських організацій у будь-якій країні, і ви можете запартнеритися, ну, бо треба, щоб отримувач ресурсів був легалізований, зареєстрований, і, відповідно, такі речі. І так само такі компанії, тобто це вже якщо є мета суто видавати нові книжки, то це ще одне джерело фінансування, де ви можете швидко, самостійно робити кампанії.